Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, мене звати Світлана, і сьогодні пропоную вам достатньо просте відео прогулянка по моєму саду. Покажу вам, як наш сад пережив літню спеку. Бо це літо було для нас дуже тяжке саме по погоді. Дощів практично не було, хоча в нас, в Хмельницькій області, більш-менш, я не пам'ятаю саме коли, але початок липня, мені здається, то ми мали дощі. А деякі, знаю, області, то взагалі все літо без дощів. І це дуже-дуже сумно і дуже тяжко. Тому сьогодні покажу вам, як почуваються мої рослини. Почнемо огляд саме з цього квітника, бо цей квітник знаходиться повноцінно на сонці. Квітник під агротканиною, замульчований зверху корою. І єдине, що скажу, що класно, лаванда. Лаванда дійсно посухостійка рослина, і сонце їй абсолютно не заважає. Навпаки, якщо її заливає, то лаванді це не подобається. Тому на сонці чудово. Хочу сказати, що і троянди також почуваються на сонці прекрасно. Ну, в мене всі троянди, показую, як є, бо я тут ще не потрібно пообрізати, але троянди почуваються нормально, тому що троянди, коли навіть заливає і багато вологи, то трояндам це не подобається. А ось на сонці все супер, дивіться, це вже я не знаю, яке квітування в них, ну, все чудово. Гортензія волотиста горить. Горять шапки, поливай, не поливай, тяжко їй все ж таки тут. Класно, хочу сказати, на осінь. Це просто суперміцна рослина, яка взагалі не потребує ніякого догляду і проростає просто скрізь щілини, тому що я айстри осінні, я їх забирала звідси. Вони проростають в мене буквально, їм там ніякої ні води, нічого не потрібно. Я вже тут ось ці, ну це класно, такий гарний клубочок, їжачок. Ну, осінні айстри чудові, супер, класно. Ну, немає, тому що самшит в мене також ось навіть трошки пригорів. Мірабіліс, квіти, які також самі тут насіялися, бо ось це от насіннячко, воно само впадає в ґрунт, Самі вони проростають і дуже яскраві такі класні. Вони є різних кольорів, є жовті, є рожеві, є навіть з полосочками, тобто вони тут супер, їм сонце також абсолютно не заважає. Поливу вони не потребують, гарно квітнуть, полюбляє їх бражник, український колібрі, як кажуть. Такий великий-великий метелик сірого кольору, а коли в нього крила закриті, то на спині в нього є малюнок черепа. Хтось, можливо, бачив, я покажу тут збоку, як він виглядає, як він у нас літає, бо зараз в садах частенько його можна побачити. То він полюбляє саме мірабіліс, полюбляє вербену, у нас він біля них літає. Тут троянди також потрібно пообрізати, але нормально. Туї в мене відновились, тому що вони минулий рік вони дуже-дуже хворіли. Я їх лікувала і чудово. Тут гортензія також горить. Горить і все. Є нові квіточки суцвіття. Ці суцвіття можна обрізати. Саму гортензію чіпати, пагони обрізати не потрібно. А самі ось такі суцвіття, то я їх буду обрізати, щоб вони мені не псували тут вигляд. На хвилинку хочу ще звернути вашу увагу до садової годівниці. Маю в наявності ось таку красу. Годівниця з двома пташками, з парасолькою. Чаша саме як годівниця, тому що в чаші є невеличкий отвір, через який виходить вода. Це особливо важливо, коли зима, починає таяти сніг, який потрапив сюди в годівничку, то сніг поступово вода відходить, не потрібно прибирати. Тому як поїльня це не варіант, це саме ось така годівниця. Вона достатньо велика, можете навіть з моєю долонею порівняти, тобто вона достатньо таки великих об'ємів. Продаю садовий декор через телеграм-канал і через інстаграм. Кому цікаво, є всі посилання в описі під відео. Годівниці є два види, є поїльні, є підсвітка садова, тому заходьте, буду рада бачити вас і там. Тут газон в мене більш-менш нормальний. Як ви бачите, така стежка позеленіла, бо нещодавно вона вже також починала тут бути жовтою. Але я вирішила з поля взяти сюди ось цю стрічку, як ви бачите, стрічка туман.
яка дуже класно проливає мені і газон в першу чергу, тому що тут відкритий ґрунт, проливає частково квітник. Але квітник, який закритий агротканиною чи агроволокном, то там доступ води все одно не так швидко вода туди йде. Де відкритий ґрунт, то в мене тут ґрунт досі мокрий. Вчора я проляла класно, але сьогодні був такий невеличкий буквально дощик, але вчора пролила, позавчора пролила стрічкою туман саме, і в мене тут рослинки одразу ожили. Це, звичайно, не дуже гарно, що так ця стрічка лежить, але саме на полив, якщо у вас немає іншого виходу, то тут одразу я її проклала, не знаю, скільки тут метрів, і в мене одразу проливається вся територія саду, що дуже-дуже зручно. Посилань на неї я ніяких не залишаю, тому що це спокійно можна знайти в інтернеті. Стрічка туман, так і пишете, і обираєте саме ту довжину стрічки, яка вам потрібна. Ну, це рекомендую. Щодо цих квітників, то тут в мене сум. Як ви бачите, в мене тут вже практично осінь осінню. Гібіскус квітне, але мені він тут не подобається зовсім. Не та стилістика цього квітника з цим гібіскусом. Не знаю. Гарний, в принципі, але квітка живе один день. Ну, не знаю. Ну так, 50 на 50 для мене ця рослина останнім часом. Мої самшити то фаворити, в принципі, їм спека не заважає. Трошки цього року їх тут все ж таки поїла, але почуваються вони, я рахую, чудово. Чудово почувається ялівець, знову осінні айстри, які починають вже квітнути. Це, знаєте, починають квітнути ось ці айстри, і це означає, що приходить осінь. Вони одразу поступово-поступово починають відкриватися, і протягом вересня вони набирають всю-всю масу. Ось цей кущик, він тут, напевно, 1,5 на 1,5 метри. Хто давно підписаний, то я ось цей квітник, ось ці посадки саме робила минулого вересня. Тобто цій айстрі один рік. Дивіться, який об'єм. А коли вона заквітне, це буде дуже-дуже гарно. Далі, щодо злакових, то я взагалі не сказала би, що це посухостійкі рослини, тому що тут міскантус, який також був висаджений в минулому році, і йому тут тяжко. Він потребує поливу.
Дуже потребує поливу, я його там не поливаю, але тут трохи такий занепад. І під час спеки дуже класно починають розвиватись кліщі. І мій сад це не оминуло. Я думала, що моя скумпія просто потребує вологи. Але мені сказали, що ні, що це все ж таки кліщ. Я її обробила, проляла, не знаю, ну вона, в принципі, жива, я поки нічого не обрізала. Але скумпію я буду забирати все ж таки на поле. Вона мені там закриє, тому що це скумпія, це велика рослина, вона росте великих об'ємів. Коли вона велика, вона якраз таки дуже-дуже гарна. Хто знає, як вона цікаво квітне такою димкою, рожевою, то вона мені якраз закриє той кіоск, який мені не подобається. Я її заберу туди, думаю, там нормально. Вона, в принципі, спеку переносить нормально. Вона, ну, квітну, рослину, листочки, тобто її почувають себе добре. Тому я думаю, що на полі їй там буде добре. Сюди, думаю, або ялину, або сосну, щось такого плану, більш вічно зелене. Тут гортензія також попечена, попечена, попечена. Тут пустила нову квіточку, та також буду я її забирати. Хризантемка, дивіться, яка вона тут фантастична. Супер, скоро також буде квітнути. Навіть тіс, чи також цей кліщ, ось бачите, його зачепив. Чи спека, я вже не знаю, чи спека, чи кліщ, чи що, але також ось таке коричневе. Я вже проливаю, не знаю, бігаю з відром, проливаю всі рослини по відру під рослинку, не знаю. Тут гібіскуси, бо в мене два види гібіскуса, я їх буду забирати, залишу яблуньку роялті, але тут я буду змінювати квітник. Тут в мене взагалі такий старенький квітник, який потрібно тут все мені тут змінити, переоновити рослинки. Гамак також ми будемо забирати на поле, туди до водойми, тому що тут шум машин, тут мало відпочивається, тому все ж таки хочемо більше відпочинок туди, подалі від дороги, від траси, бо я думаю, вам добре чути машини, хоча я з мікрофоном, але вирішила гамак все ж таки забирати туди. Ось, тому цей квітник тут буде трошки змінюватись, буде доповнюватись. Ось в мене ковала, яку я залишила, посадка також минулого року, і вона тут, бачите, ну, чудово. Тобто от можна додати рослинки, зробити аналіз, які рослинки в мене тут класно пережили спеку, і до них додати Також рослини, які можуть пережити такі спекотні місяці. Тому нещодавно я обрала нові рослини саме на цей квітник. Зараз вони тут не у всій своїй красі, хоча ось айстра, така сама, як в мене фіолетова, тільки це біленька. Вона також карликова, невелика, така, скільки тут, ну хай там буде пів метра, тобто така сама, як моя фіолетова, тільки біленька. Чудовий варіант, аналогічно виносить спеку. Далі, вербозілля конвалієве. Багато в кого в садах є такі вербозілля, навіть я з поля принесла фіолетового кольору, а це біленьке, воно вже переквітло, в нього такі мілкі-мілкі, дуже білі квіточки. Зі сторони воно так виглядає легко дуже, тобто квітник буде легким, не буде таким тяжким, як ці мої такі самшити, що вони так, як грибочки стоять і не рухаються. І гаура. Я думаю, також багато в кого відомо, хто полюбляє природні квітники. Гаура також біленька. Також вона, хочу я її сюди. Тому в планах в мене подивимося, який буде цей вересень. Але, ну, я думаю, вересень, жовтий, подивимося, бо я хочу частково забирати рослинки, викапувати. Зараз це для них ще буде такий трохи стрес. І висаджувати ось такі більш посухостійкі, які витримують ось таку літню цю спеку. Ось моя ще одна мініатюрна трояндочка, яка почуває себе супер, незважаючи, що без поливу, але квітує. Тут куточок з будлеєю. І якраз я ось помітила, що біля будлеї літає маленький бражник. Близько не зможу підійти, якщо ви його помітите, бо це щось маленьке. Видно вам? Це щось нове. Це більш такий коричневий бачу. Ну, багато в нас нових метеликів, нових пташок прилітає. Цікаво. Тут ґрунтопокривна троянда, почувається також чудово. Тому хочу я сказати, що троянди, вони спеку витримують, бачу, нормально. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як у вас троянди витримують спеку і які саме рослини у вас почуваються добре. Я думаю, це для мене буде дуже корисна, цінна інформація і для інших глядачів. Котовник на передньому плані також швидко розростається, я вже показувала.
Створює таку легку фіолетову димку. От з гаурою котовник чудово. От для мене котовник гаура, яку я ось купила, далі очітки на осінь, айстри, троянди, ну, рослинки, які спокійно, без поливу можуть самі залишатись. Якщо це дача, ми від'їжджаємо, то ви приїжджаєте і ви не хвилюєтесь, чи вони засохли, чи вони <laughs> нормально почуваються, дійсно. Багато в кого в цьому році мені писали, що модрина не супер. Я зі сторони супер, але я тако заглянула сюди, то бачу також, напевно. Я думаю, це кліщ, потрібно також обробити. Я її підстрижу трошки, бо тут така вона в мене пішла, в неї зачіска в різні сторони. І також потрібно буде обробити. Тобто спека — це дуже-дуже класно розвивається кліщ. У мене він навіть ось мої барбарис, які також пагони просто повідсихали листочки. Я це буду обрізати спеціально, поки не забирала після обробки, щоб показати вам. Листочки починають просто відсихати. Це навіть не полив, тому що тут проливається, а вони починають просто зсихатися. Ось бачите, пагін супер, пагін ось починає просихатися шматочками, бачите? Це я також думаю, що кліщ. Тут гібіскус тяжко, ну, немає він гарного вигляду і все. Ну, він квітне, але вигляд в нього не фантастичний зовсім, я рахую. Папороть також дуже тяжко, повітря сухе. Це для папороті, для рослин, які полюбляють все ж таки вологість, тінь, то їм отака стрічка туман, чи взагалі туман, щоб в них там був, є такі спеціальні саме туман роблять, то для них це важливо, тому що папороть в мене просто сохне поза, як ви бачите, водоспадом. Ну, вона в мене взагалі вічно зелена, вона би і взимку могла стояти зеленою, але вона сохне. І все. Також декілька слів про міскантус, який ось тут в нас в ящику росте. Він дуже полюбляє пити. Мене попереджали якось в коментарях, що йому потрібно багато-багато води. Дійсно, я виливаю по 20 літрів води кожен день. Якщо я хоча б один вечір його ось влітку не проляла, в нього одразу починають сохнути кінчики. Він вже пустив Колоски свої, починає квітнути, це виглядає гарно, але кінчики, ось було пару днів, що я його не підляла, не мала такої можливості, і кінчики в нього посохли. Тому майте на увазі, що все ж таки злакові, вони переносять сонце, класно, напівтінь, але якщо дуже ось таке спекотне літо, їх потрібно поливати. На відміну від водних рослин. Рослинки, які проживають у воді, це просто супер, це просто ідеально. Хто ще не має водойми, я рекомендую вам зробити хоча б навіть маленьку водойму, бо це і освіжає, ви завжди маєте можливість набрати води, підляти рослинки поряд. І рослинки, які живуть у воді, вони взагалі не вибагливі. Це, по крайній мірі, в мене так. Ну, вони просто супер. Біля водойми маю ще одну красуню, троянду, яка зараз в неї друге квітування. Вона пізніше почала квітувати і перший раз, це ось друге. Дивіться, яка вона красуня. Тут в неї, звичайно, напівтінь. Поливу немає, напівтінь, і вона просто супер. Ну, тут слів немає, тут ви самі все бачите. Є в мене гарненький пенісетум. Вже пустив колоски, колоски достатньо великі, пенісетум, хочу сказати, росте достатньо швидко. Цьому пенісетуму другий рік від посадки. Ну, він такий, я цей кущик навіть не обнімлю, він дуже великий. Але є одне але. Цей пенісетум висаджений тут на півтінь. Є трошки тінь від ялини, трохи від винограду, але більшість від ялини. Тут так, півдня сонце, півдня тінь. Поливу немає. Ось пенісетум, який знаходиться на повному сонці. Він також починає пускати колоски, але ви бачите, який в нього вигляд. Можливо, ви скажете іншу версію, тому що я не знаю. Но я думаю, що це спека, сонце і немає поливу. І ось такий результат. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Ну, ви бачите різницю. Кущики висаджені в один той самий час, але ось такий маю результат. Ще один момент, який хочу вам тут показати, це вербену бонарську, яка без поливу. Вона вже переквітає, йде в насіннячка, нових квітів в неї немає, вона вже все, вона закінчує свою фазу квітування, поливу немає. І тут напівтінь. Ну, маємо ось такий результат.
На відміну від вербени, яка трошки-трошки в мене проливається біля водойми. Ця вербена висаджена раніше, але вона тут квітує, квітує і квітує, і не перестає просто дивувати своєю красою. Тут кущиків 7, щоб ви мали на увазі, можливо, 8. Але цей об'єм вербени – це класно. І вона квітує з липня місяця, і вже ось вересень, вона не перестає дивувати своєю красою. Тобто її потрібно висаджувати багато, як мінімум 4-5 кущиків. Тоді ви побачите вербену у всій своїй красі, ну і полив. Сонце спокійно може бути, але має бути елементарний мінімальний полив, щоб вона мала чим живитися і далі показувати всю цю красу. Щодо рослин, висаджених біля водойми на повному відкритому сонці, то привілегії тут я віддала ехінацеї, яка також переквітає, пускає нові квіти. Це, от бачите, новенькі. Вона почувається супер, абсолютно зелена, чудово. Далі, якщо я не помиляюсь, геліхрізум висаджений влітку і також почав квітувати. Тут айстри, які я влітку висаджувала, ну, деякі підсохли, деякі нормально. Очітки класно переносять спеку, класно переносять посадку, пересадку навіть у літню спеку. Ну, спокійно, ідеальна рослина для спекотного літа. Невибаглива, ніколи не бачила, щоб вони хворіли. Далі, так само тут злаки, ковала, шавлія почувається чудово. Перенесла посадку, літню спеку з закритою кореневою системою. Після обрізки почала друге квітування. На такій ноті буду я з вами прощатися, бо вже смеркається. В нас, як ви бачите, достатньо таки захмарилось. Можливо, ще піде дощ. Взагалі обіцяли грози, але поки я їх не бачу. Ось, сподіваюсь, що прогулянка по саду вам сподобалась. Показала все, як є. Побачили ви і плюси, і мінуси, які рослинки я все ж таки залишу на наступний рік, які я буду тут висаджувати подалі.
З деякими доведеться попрощатись, які зовсім не захочуть рости при такій спеці, бо якщо на наступний рік буде така спека, то треба обирати правильно свої рослини. Ну а взагалі класно висаджувати великоміри листяні дерева, щоб хоч трошки була тінь. Ось. Нехай буде і плодовий сад, а під плодовим садом будуть квітники. І це буде ідеальний варіант. І полив, і тінь, і затишок. Супер. І також буду дуже вдячна вашим коментарям, щоб ви написали, які рослинки класно у вас пережили цю літню спеку. Буду вам дуже і дуже вдячна. Все, прощаюсь. До скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе.